Кому невигідне встановлення сонячної електростанції? До сьогодні думав, всім вигідне. А виявляється, все ж таки є бізнеси, яким можливо буде невигідне встановлення. І так, дзвонить сьогодні підприємець, каже: маю хлібопекарню, хочу економити на світлі, чи буде вигідне мені встановлення сонячної електростанції? Я кажу, давайте порахуємо, задаю стандартні запитання, скільки споживаєте, який режим роботи і таке інше. От він і розказує, що в четвертій годині розпочинається робочий день, ось, включається тістоміси, далі надвечір починають включати пічки, цілу ніч печуть і над ранок в 6 хліб розводять і йдуть відпочивати. Такий режим роботи. А сонячна електростанція починає працювати тільки десь над ранок, приблизно зараз літом, там годинка шоста. Ось, але основна виробітка перепадає десь з годинки 10, далі в обід максимум виробітки дає, і годинка четверта вже йде на спад. А споживання буде заводу, умовно, цілу ніч печуть, далі над ранок нічого немає цілий день споживання, і з вечора з годинки четвертої починає знову зростати. Тому основа виробітки не співпадає з споживанням заводу. Він зможе перекрити тільки оцю маленьку частинку. Це в кращому випадку 10-20%. І тому для нього доцільності встановлення тієї сонячної електростанції немає. Які є вирішення? Можна запропонувати встановлення з акумуляторами або оформлення активного споживача, щоб він оту електроенергію міг продати. Але, на жаль, викупають зараз літом по дуже низькому тарифу, тому доцільності в цьому немає. Використання акумуляторів, щоб оце загнати в акумулятор і потім ввечері віддати, в принципі є, але окупність такої станції буде десь приблизно 4-5 років. Тому вирішили ще почекати. Є такий тип клієнтів, як бачите, якщо у вас споживання основне вночі, коли сонячна станція не працює, то для вас, скоріш за все, ще поки що вигоди такої, як для інших категорій, немає.